Церковні пісні, світські та фольклорні. Такий репертуар дитячого квартету. Співають вони акапельно.
Діду мій дударику, ти ж було зелені.
Василина та Ульяна – рідні сестри. Спочатку, розповідають, співали удвох, та згодом до них доєдналося ще двоє вокалістів.
Потім до нас прийшли ось Даша і Давід. І якось так вийшло, що вони дуже мелодійні.
Керівниця хору Ганна Калініна родом із міста Харцизьк. Нині воно окуповане. Такі заняття, говорить, для неї розрада, бо ні дня не проходить без згадок про дім.
Там залишився мій, мій батько, мій старший син там живе з сім'єю. Ми їх не бачили вже три, три роки, це дуже тяжко. Хочеться усіх побачити, обійняти.
Ганна п'ятнадцять років співала в церковному хорі на Донбасі. Каже, свою любов до цього жанру вирішила прививати наступним поколінням.
Дуже люблю церковну музику, не тому, що я там віруюча дуже, а тому, що ну, вона мені просто подобається.
Підопічні Ганни вже вигравали в конкурсах та брали участь у концертах. Сьогодні ж у них перший сольний.
Особо не переживаємо, тому що ми вже багато раз виступали, а так дуже подобається.
На сцені жодних хвилювань, розповідає вокалістка Дар'я. Їх разом із братом у музичну школу записала бабуся. І тепер це не лише хобі, а й справа життя.
Я хочу якось <laughs> надати такі настанови, таким як, можливо, я, щоб вони не боялися. Якщо ти любиш музику, то в тебе все вийде.
Під час концерту діти виконували церковні пісні. Послухати їх прийшов священник отець Василій.
Саме основне, що вони, молоде підростаюче покоління, цим займається. Це надихає їх на пізнання нашої країни.
Свій виступ вони присвятили військовим, які боронять суверенітет нашої держави. Зі слів заступника директора історико-культурного заповідника Чигирин Віктора Лазоренка, такі колективи необхідно підтримувати, аби вони співали не у місцевих залах, а й по всій Україні.
Ми, коли побачили, що це за діти, як вони поціловані Богом, і як вони хочуть себе реалізувати і труд свій покласти на нашу перемогу, от ми зробили все, щоб це сталося.
Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.